Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Знову мотокоса. Це мотокоса двохтактна. МТД якась. Smart BC33. Ну, в общем, черговий китайчик. Значить, Власник звернувся. Чуть-чуть подрегулювати треба, тому що то вона як-то не заводиться. Може карбюрація, може ще щось. ну... Як показала практика, тут, по-моєму, не в карбюрації діло, бо не видно. Курок, курок ніг плюфтірин, карбюратор він вкручений отак, трос не ходить. Ну, в общем, все по класіки жанра. Замір компресії. Замір компресії був. Значить, показав він 5 очків. Хоча так, як це ну, крутиться, вроді щось і є, але ну, таке воно якесь чудне. Вшикнув я масло. Компресія піднялась до 8. Про що це каже? Це каже про ізнос циліндропоршньової групи, а саме колець. Оце отак от. Тому зараз все це діло дірібанім. Ну, Як можете бачити, таке воно все засалене, замаслене. Зараз подивимось на фільтр. Фільтр тут ніякої чистки отродясь, не бачив, все отаке замаслене, засалене. Тому що компресії не вистачає, він не може просто-напросто потягти. Паливо оздушну суміш. Ну, як бачите, зараз у режимі нон-стоп все це діло спробую розібрати. Може вам буде це цікаво побачити, як все це діло робиться. Крайній мірі, як це роблю я. Може хтось це робить по-інакшому, ну я роблю це саме так. трусики поки постягуєш, поки повитягуєш. Карбюратор також не ходить, чи заслонка карбюратора трос не вилазить. Токо підстроїть, только подрегулювати. Що тут регулювати, я навіть не можу представити собі. Якщо я трос не можу витягти. Із, чи не трос, а бабишку. Токо підстроїть. Ну, окей, зараз будемо строїть, як, як я це бачу. Так, відкручую редуктор. Давайте. Видніше було те, що я роблю. Як завжди, все закручено до всеру. Різьби повитянуті, ну то таке. На цей момент упустимо. чоловіче. Мотір, тут не жилець. А точніше не мотір, а щеплення. Давайте як вам так краще показати. Давайте ми вас чуть-чуть приспустимо з Небесної. Ну, спробую показати. Бачите? Ось тут ось, це толщина накладки. Тут ну, добрих 4 міліметра. А тут накладки немає. Бачите? ось, Голе. Це голий метал. Отак треба косити. До всеру. І так, продовжуємо. Давайте тепер вас отак повище. Значить, дивимось сюди, на карбюратор. Все отаке занихає, не слинило, воно тут бігло, не пойми, як не пойми куди, як ви вважаєте. Поможе тут регулювання карбюратора? Звісно, поможе. Дядя Андрій відрегулює, але, як показує практика, регулювання тільки не обходиться. Так, зараз свічку викрутимо. До речі, рекомендуємо, візьміть собі до уваги. Головка не 19, довга. Миле діло в таких цих, в таких речах. Тріщотка. Раз. І на матрас, як то кажуть. І свічка крива. Ну, зазору. Не зазору. Все в сажі в копоті. Понятно. Только отрегулировать карбюратор. далее. далі. Ну, тут теж зроду віку ніхто нічого не відкручував. Правильно, що його відкручувати, якщо техніка працює, це найголовніший залог наших спеціалістів і майстрів. Якщо все робить, не лізь туди. Як у у анекдоті. Я вибачаюсь, трошки прорвали наш анекдот. Такий він старий бородатий, але, може, хто чув, хто не чув, розповім вам. Значить, росіяни в'єтнамцям продали літаки тушки. Ну і, значить, треба ж в'єтнамців навчити, як. Як на них літати, як все, все ними керувати і так далі. І тому подібне. Проходить там деякий час. Значить, знімають телебачення репортаж про класні російські літаки. І тут літак заходить в віраж, все класно, там робить всякі піруети і тому подібне. Заходить цей літак на посадку, все ж, відкривається кабіна, вилазить Російський льотчик, за ним в'єтнамець. Ну і бігом же ж до в'єтнамця ж беруть інтерв'ю. Питають, як апарат? Так, каже, апарат бомба, класний, все. Як відчуття? Бомба, все каже, на вищому уровні. Ага. Тоді питають у нього, каже, а чого у вас руки сині? А це каже, мене п'яний Іван бив по рукам і кричав, мав пане, трогай нічого руками, бо не сяде. От тому і тут так. Треба бити по рукам і казати, не трогай нічого руками, бо не заведемо. От якось так от воно у нас відбувається. Можко давайте в режимі нон-стоп розберемо і подивимось, що воно у нас тут заспіває. Все це діло. Ці гвинтики, пластмаски, це саме паскудне, це те, що я не люблю. А ще дужче я не люблю, все це діло мити. О, як. Показує практика, власники ніколи нічого не миють. Їх все влаштовує. Ми ж робимо гарно або не робимо ніяк. Тому обов'язково треба мити. Як бачите, отаке от воно все. Занихаєне. Це, до речі, із щеплення летіла пилюка. так все це діло у нас виглядає. Класно, шикарно, прекрасно. Так, що ми тут можемо ще йому відгвинтити? Давайте стартірок відкрутимо для наглядності. До речі, це. Модифікація, ну, щось дуже схоже на 36-ту модель. Щось тут дуже маленька циліндропоршньова група. Така манюня вона через що Ну Та не суть. подивимось, чи це так, чи це не так. Знову вибачаюсь, знову прервали. Дзвонять клієнти, токо Ну, Стартірок бачу міняний, але тут дивлюсь, щось дуже багато стружки алюмінієвої шнурка з мотузки, ну це таке. Також цей момент упускаємо. Сквозняком трохи двері нам відкрило. Так, ще зразу так ось те, що я бачу візуально. Бачите, який затир. Тут. Катушка запалювання, мабуть, неправильно виставлена, бо затир тут дебелий. А тут ось ще є отакі забоїни класні. Давайте спробую показати ближче. Бачите? Ось. О. Тут і затири, і забоїни. Ну, в общем, все в лучшому віді. Все, як то каже, як то має бути. Отак от, от, от так ми техніку експлуатуємо. Шикарно, класно. Що я тобі дам? Ну та не суть, Хорошо, про це діло буде. Тепер давайте, а що давайте? Що ми йому тут ще відкрутимо? Давайте відкрутимо бачок із карбюратором, щоб він нам не заважав. Класно? Класно. Все в мазуті, все в стружки. Ну, в общем, шикарно. Так як ми любимо. Ну і тут далі будемо деребанити. Так, знову, вибачайте, приїжджав постійний клієнт. Приїхав сказати слова вдячності за ремонт стартера. Людина похилого віку, відмовляти не можна, треба завжди допомагати людям, як я це кажу. Ми продовжуємо нашу розборку дрантяка. І по-іншому я також це не назову. Бачите, приветствують люди нашого дрантяка. Все отак от, отак -от -так. серйозно. Все дуже важко розкручується, але розкручується. А так, раз і розкрутили. Тут раз і розкрутили. Опа! Розкрутили. А тепер внимание, внимание! Як вам так показати, щоб, ну, ото ходе поршень. Там, скажімо так, живого не єсть. Задири бачу шикарні. Ну, та що, ми ж розбираємо? Значить, розбираємо повністю. Зараз відкручуємо оцю всю. Луду. Отак? Бо це все треба мити робити. Отак. До речі, плюс в трошки дорожчих косах те, що у них всі гвинтики під внутрішній шестигранник на 5. Це дуже великий плюс. Попередню косу я робив. Христову викрутку і все сиділо на стопрізьбі то можете представити, скільки ненормативної лексики від мене тут звучало. Я вам скажу, що якби не ударна отвертка і не гайковерт, то я думаю, ще б досі б ця лексика була б. А так, людина довольна, вчора вже забрала її і поїхала на городі обкатувати. Думаю, що обкатка Должна пройти вдало. Але воно покаже. Але воно покаже. Раз, ну, як то так. І на матрас. Все чорне, все грязне. Лупушок, щоб пилюку не кидало, але, як показує практика, це не допомагає. Так, все, направляюк нема. нема. Шайби пружині таке, як є. Ну, Та що, зараз спробуємо відкручуємо. Є в мене отакий апарат для цих целей. Mm. Бо по-іншому воно не хоче відкручуватись. Все сидить, бачите, на стоп-різьбі. Якось так. І це і є. Так, ось дивіться щеплення. Бачите, тут фередо присутнє, і все нормально, все класно, а тут ось лисина, тут же метал. Тут кусочок залишився і тут кусочок залишився. Давали її під хвоста дуже добре. Ну, це таке, що маємо, то маємо. Так. Їдемо далі. Потрібно відкрутити оцю гайку. Беремо нашу гайку курут, гайковерт. Оп. Гайка наша вже відкручено. в сторону. Зараз трошки пшикнемо свіжим повітрям. Ну, різьба на місці і то вже радує. Так, ну то що, давайте тепер модуль запалення відкрутимо. Щоб він нам не заважав знімати. Ого. Китаєць добре намазав сто призьби. Бо то вже був наш китаєць, невідомо. Те, що їй казав. Полюса затерті, причому затерті добре. Не знаю, звісно, чи працює ця катушка чи ні. Так, з виду вроді іскра є, але був у мене такий гіркий досвід, що дивишся, іскра є. Свічку вкручуєш, а воно не робить, Всьому виною модуль зажигання. Спробуємо. Оп. От так все це діло у нас легко знімається. Можна зйомником було взятись, отак, три лапим стягти. Але я вам показую, як можна без сйомника все це діло стягти. Щоб не казали, що це наіграно. Ви самі бачили, що я його відкручував при вас. Тут видно, що вал ржавий. Воно прикище сальніку труба, сальніку труба. Зараз шпоночку приберемо. Да, ну, дуже добре сидить. О, так виглядає Шпонка, саме головне її не загубити, Бо, як показує практика, паскудно шукати потім її. Отак От все це діло виглядає. Тут більш-менш-менш більш, -менш. більш -менш. Це ми тоді відкрутимо. Та що, давайте тепер скинемо циліндр. Вже ж меш таки розбираємо. Все чітко в натурі клас. Також на стоп-різьбі все. До речі, це радує, що хоч тут щось на 100 різьбі, а не... На китайському герметику поганющому. До речі, лайфхак. Там, де стоп призьба є, зберемо і отак. Починаємо ворушити трошки його, щоб не пообривати гвинти, бо як пообриваєте, тут і будете мудохатись, висверлювати, довбати, роздовбаєте полукартера. У конічному ітогі зробити за власний рахунок ремонт коси чи пили чи будь-чого, там, де елементи сидять на стоп-різьбі. Отак от. Так, любі друзі, продовжуємо. Постійно хтось смикає, відволікає. Болти я відпустив. При вас Дивіться, щоб не сказали, що наіграно, там цей, знімаю. Оп. Що ми бачимо? Як каже Олег ДДК Моторс? Провал операції. Каже, тільки карбюратор підстроять. Та понятно, що тільки карбюратор. Навіть на впускові, дивіться, які задири. Оце вам. Везде бере, везде взяло. Вот як-то так. Бачите, емульсія, із стружкою. Ну, в общем все в лучшому виде. Так що в режимі нон-стоп може довго, але цікаво. Ну і по гільзі. Зараз подивимось. Та й по гільзі те саме. Те саме все чітко. Чітко. Зараз візьму ліхтарик присвічу. Видно задири? Видно задири. Тут навіть нікосилове покриття злізло коло випускного вікна. І коло впускного також, бачите, біле пятно. Ото вже алюміній. Нікосила там немає. Просто-напросто. І нам треба тільки підстроїти карбюратор. Тільки підстроїмо і поїдемо далі. От якось так. Тому, бачите, не завжди. Компресометр може показати і сказати правду. Зачастую чи заздалегідь, кажіть як хочете, треба робити повну трепанацію. Тільки тоді можна щось десь більш-менш адекватно сказати людині, скільки буде вартувати ремонт. І чи він вартуватиме взагалі той ремонт тих коштів. От якось так. І це ж ми ще навіть не дивилися, не чупали. Не той, що колінвал. Живий він не живий. Ну, я думаю, живий. Вони, в принципі, ходять непогано. Але от модуль зажигання. ну Там, звісно, він у мене під питанням. Під питанням. Тут теж, як бачите, ну отаке все воно. Отаке. Пекли і запекли. От якось так. Карбюратор. Також, я думаю, там все сложно, бо воно. Дивіться, щоб не казали, що я наговорюю на людей. Воно навіть не те, що воно, воно ледь би ходе. Воно, воно повинно відкидатися. Воно тут ніде нічого не відкидається. Ну, Печалька. Все... все сложно, все погано, все. Труп. Одним словом, труп. Ну нічого, цьому трупу ми. Дамо нове життя. Я думаю, він ще попрацює на радість власнику. От якось так. От якось так. Сказати, що почибники бовтаються. Будь-би ну, не бовтаються, більш-менш сносно От так, будь-би люфтів нема. Але, я ж кажу, цей сальник однозначно під заміну. Зараз його Пробую вам показати. Тут все це діло в пилюці. Педичну голку. Якщо спробувати залізти сюди, Ось, бачите, тут такий поясок. Якщо добре придивитися, цей поясок він, він потрісканий. Це наружний пильник, скажімо так. Всередині стоїть сальник, ну, скажімо так, манжетка під Я вважаю, що все це діло там уже стерте. Воно стерте. Ну, його візуально навіть, навіть видно, Ось, бачите, поясок такий. Воно витерте. Я вже витерло, причому доволі таки непогано. Тому однозначно буде заміна і сальників, тому що ми робимо або гарно, або не робимо взагалі. От якось так. На даний момент це все, що я хотів вам показати, розказати. Відео могло вийти ну, доволі таки. Довгеньке, але ви самі побачили своїми очима, що ну, просто печаль. Просто печаль. І я ж кажу, заздалегідь 90% людей, які до мене звертаються. тільки посмотрите, дай, дай 10 хвилин, отрегуліруй там карбюратор і все. Як заздалегідь, повторюю ще раз. В основному, це отаке. Що тут можна регулювати, я не розумію. Тобто тут капітальний ремонт. Тому все. На цій ноті я завершую. Розбирайте, тренуйтеся, вчіться, дивіться відео, підписуйтесь, ставимо лайки, задавайте питання. І далі буде. Робимо так. І далі буде.